Хочу потішитися нашим Господом, без якого ми всі сироти, без якого життя не має сенсу, без якого нема жодної надії, особливо коли йде діло ближче до старості, і ти знаєш, що ти будеш забраний з цієї землі, для невіруючої людини страшно. Ти прожив життя коротке, і ти не знаєш, що буде далі. Ти не знаєш, куди ти йдеш. У тяжких обставинах ти не знаєш, за що тобі вхопитися, до кого притиснутись, приліпитись. Той, хто в Бозі, він ніколи не сирота. Даже якби так сталося, як у Йова, чи відібране матеріальне, чи померли діти, упаси Господь, чи захворів, у віруючої людини завжди є перевага, тому що ти знаєш, що ти не сам. З тобою Господь. Слава Богу! З тобою Господь. Як добре, що Бог нас зробив віруючими людьми понад усе. Звичайно, Він дав матеріальне, звичайно, Він дає здоров'я, звичайно, в цій війні Він нас береже. Но понад усе, що Він прийшов в наше життя, і Він обогатив нас своєю присутністю в нашому житті, це найбільше. Все може бути забрано. І здоров'я, і матеріальне, і сім'я, будь-що. Но той, в кого є Бог, його не можна обікрасти. У нього не можна до кінця його обібрати, бо в його житті є Бог. Слава Богу! Дякую Богу за ці чудові слова, проповіді, які ми вже чули. Бо, я думаю, ви відчували, коли Бог говорить, а коли людина говорить. Сьогодні до нас говорив Господь. Він потішав нас, Він підтримував нас, і Він вселяв в нас віру, що не все пропало, треба боротися, і ти переможеш. Тому що написано, що будуть у Бога переможці. І всі наші перемоги, вони пов'язані з іменем Ісуса Христа. Я буду читати також Слово Господнє, яке Бог положив на серце. Було декілька тем, я крутив ними у всі боки і думав: Господи, яку би говорити сьогодні? І ось Бог поклав на серце саме цю тему. Буду читати перше послання Петра, другий розділ з 9 вірша. Але ви рід обраний, царственне священство, народ святий, люди відновлення, поставлені для того, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви у чудове своє світло. Колись не народ, а нині народ Божий. Колись не помилувані, а нині помилувані. Цей чудовий вірш, 9, він укаже, що у віруючої людини є місія.
Звичайно, Бог прийшов в наше життя, щоб спасти нас, щоб дати нам вічність, щоб захистити нас, щоб благословити нас. Но Він не тільки прийшов, щоб нас спасти, в нього на нас є певна місія, даже багато місій. Господь каже, що його виноградник має принести певні плоди. Одна із місій, яку Бог покладає абсолютно на кожну віруючу людину, не на пасторів, не на проповідників, не на чоловіків тільки. Ця місія покладається на кожну людину, віруючу, до якої проявив своє милосердя Господь. Я ще раз прочитаю 9-й вірш, і там про цю місію написано в кінці, щоб сповіщати чесноти, чи в російському переводі совершенства, чи досконалості того, хто покликав вас із темряви у чудове своє світло. Оказується, в мене і в тебе є місія, яку Бог на тебе і на мене покладає. Він чекає, що ми цю місію виконали. Вона заключається в тому, щоб розказувати про Бога, який Він чудовий, який Він чудовий, який Він сильний, який Він добрий, який Він милосердний, який Він чоловіколюбивий. Бог чекає цього від тебе, від мене, щоб ти цим займався постійно. Особливо цією місією повинні бути зайняті ті люди, які, скажімо так, випадково попали у Божий уділ. Павло до Римлян у 15 розділі каже, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа до євреїв ради обітниці. Він обіцяв євреям, що Він їм дасть Спасителя, а всім іншим Бог нічого не обіцяв. Він обіцяв своєму народові. Всі інші попали, як написано в притчі, що коли один господар запросив гостей, то запрошені не прийшли. Тоді він сказав: ідіть на роздоріжжя вулиць, і кого зловите, тих і позвіть. Всіх підряд. Сліпих, кривих, безхатьків, всіх. Оце про нас. Криві, сліпі, безхатьки. В духовному значенні. І ось ми були запрошені, но вони зневажили запрошенням. І просто, як то буває, з весілля організовують, і хтось відказався, і вже тебе запрошують, вже, бо місце залишилось. Просто місце звільнилось, і нас покликали. І Павло каже, що такі люди, які попали на вечерю Агнця, вони мають бути вдячні більше. Дивіться, що каже Ісаїя про це. Я буду читати 43 розділ пророка Ісаїї. Із 20 вірша. «Польові звірі прославлять мене, шакали і страуси, тому що я у пустелях дам воду, ріки у сухому степу, щоб напувати обраний народ мій. Цей народ я утворив для себе, він буде звіщати славу мою». Бог каже, покличе шакалів і страусів. Вони будуть звіщати славу мою. Це про нас. Він нас покликав. Для чого? Щоб звіщати про славу Його. Деколи Господь нас використовує в ролі благовісників. Коли ми на ринку, в школі, десь в громадському транспорті спілкуємося з людиною, і нас Бог використовує як благовісників. Зверніть увагу, церква, про що повинен говорити благовісник. Благовісник може говорити про все, що хоче і не хоче. Благовісник може жалітися, як інші люди, на президента. Благовісник може вийти, говорити про політику, про все, що хочеш. Дивіться, що Бог хоче від віруючих людей. Про що мають говорити віруючі люди. Читаю книгу пророка Ісаїї, 52 розділ, із 7 вірша. «Які прекрасні на горах ноги благовісника, що сповіщає мир, благовістить радість, проповідує спасіння, який говорить Сіону, воцарився Бог твій». Про що проповідує благовісник? Що Бог хоче, щоб благовісник про що говорив? Про мир, Про радість і про спасіння. Про мир, про радість і про спасіння. Цьому світові цього не вистачає. Цей світ не має миру, не має радості і не має спасіння. І Господь посилає нас, благовісників, що ми говорили про мир, який дає Господь, про радість, яка приходить від Бога, і про спасіння, яке дарує Бог. Починаючи від Івана Хрестителя, зверніть увагу, про що вони проповідували. Іоанн Хреститель каже: покайтеся, бо приблизилось пекло. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Ісус Христос йде і говорить про Царство Небесне. Апостоли йдуть і говорять про Царство Небесне. Можна бути проповідником Царства Небесного, то є добра, яке гряде, можна бути проповідником пекла. Про кого більше проповідували апостоли? Про пекло чи про царство? Про царство. Вони говорили більше про недостатки людські чи про переваги Ісуса Христа? Про переваги Ісуса Христа. Ви знаєте, це як певна така закваска, можна навчитися і так по життю йти, коли всі твої розмови, вони зв'язані з недостатками людськими. Все, про що ти вмієш говорити, це тільки про недостатки. Но ти не вмієш говорити про того, хто обладає силою, багатством і милістю. Можна 40 хвилин проповідувати недостатки людські, не просто про гріх, як про явище, а перейти на конкретний адрес і говорити з таким висміюванням про недостатки інших людей. Ну, коли ми читаємо Павла, Якова, Івана, так, вони згадували, що є між людьми певні недостатки, певні гріхи, але вони завжди фокусували свою увагу на силі Ісуса Христа. Ми мусимо, як церква, цьому навчитись. Всі. Я і ви. Людина може цьому навчитись. Людина всьому може навчитись. Як людина навчилася обговорювати, засуджувати. Ви знаєте, буває така дружба цікава. Ось у двоє людей, які між собою, по суті, не мають нічого спільного, появляється спільний ворог.
Або спільна людина, яка їм обом не симпатична. Я не один раз це бачив в житті. І вони починають дуже так, як Ірод і Понтій Пилат написано, вони не були друзями до певного часу. Появився Христос, спільний ворог для Понтія і для Ірода. І вони подружили. Часом так в житті буває. От є людина, яка обом нам не симпатична. Я це бачив. Як тільки до мене прийшло, що більше не можна говорити про людину погано, дружба зразу закінчується. Ти ловиш себе на думці, що нам нема про що говорити. Забери осуд, і в багатьох компаніях просто нема про що говорити. Нема теми для спілкування. Забрана з розмови людина, яку ми разом засуджували. Забери осуд, і оказується, а що між нами спільно? Та нічого. А що нас пов'язувало? На чому ми дружили? На спільній людині, яку ми спільно засуджували. От як людина навчилась постійно когось засуджувати, говорити постійно про негатив. Завжди є ось такі люди. Люди завжди були злі. Деколи кажуть, он колись люди були такі добрі, а тепер такі злі. Недавно з однією людиною я розмовляв по телефону, і він мені щось якби, каже, що люди тепер такі злі, були якось люди добріші. А мені прийшло місце з Писання, і я йому нагадав. Я кажу, багато тисячі років назад, бо кажуть, віруючі люди, віруючі, ціле місто віруючих людей насилувало жінку аж до смерті. Аж вона померла. Люди завжди були злі. У дні Ноя Бог сказав, що зло в серці людському від юності. Ми завжди будемо мати з цим справу. Завжди будемо з цим стикатись. Ми завжди побачимо когось, хто не так поступає. Друзі мої, але мусимо навчитися переключитися із недостатків людських на досконалість нашого Господа. Давайте будемо вчитись проповідувати про досконалість нашого Бога. Скажіть, чи є хтось такий, як Бог, який за 6 днів сотворив небо і землю? Може це хтось повторити? Чи є хтось подібний Богу, який би воскрешав із мертвих?
Чи є хтось подібний до Бога, який би послав свого сина і дав людям право на вічне життя? Хто може зрівнятися з Богом? Каже Йов, чи може хтось це повторити? От є сузір'я на небі. І Йов каже до вчених, хто би зміг це повторити? Натягнути небо і заставити зірки, щоб вони там чи зорі ходили по небі, світилися. Хто може це повторити? Каже Йов, хто може пояснити, як від насіння чоловіческого образується плід, як дитина відтворює лице свого батька, своєї матері, характер. Як це зробити? Хто може уподібнитись Богу? Хто такий чудний, як Він? Хто такий сильний? Хто такий добрий? Хто стільки може прощати, як Він? І от каже Господь, Він покликав нас, щоб звіщати, який дивний Господь. Коли Ісус Христос ходив по вулицях ізраїльських, Він багатьом людям вчинив милість. І кожний раз, коли Він щось зробив, Він казав такі слова: «Іди і розкажи, що з тобою вчинив Господь». Брат і сестра, з тобою Господь щось вчинив? Він тобі добре щось зробив чи не зробив? Чи є хтось серед нас, якому Бог нічого доброго не зробив? Нема. Кожному Бог зробив щось добре. Тому Бог заповідає, я закінчую, не займатися бабськими сплетнями, байками, політикою, осудами, негативами. Просто це похоронити. Сказати собі: Ісус, із сьогоднішнього дня я не хочу бути базарною бабкою, я не хочу жити сплетнями, я не хочу розказувати, що там в політиці, це для політиків. Це не моя місія. Ти мене, Господь, для цього не покликав. Сьогоднішнього дня я буду робити тільки одну роботу. Я буду всім людям розказувати, який дивний Господь. Для цього не треба бути теологом, не треба Біблію знати на пам'ять. Треба просто пережити щось в своєму житті доброго, щоб піти і розказати. Люди, яких Ісус оздоровляв, яким допомагав, Він не посилав їх з проповіддю теологічною. Він не казав щось велике, говорити, мудре. Сьогодні так багато теологій, так багато філософій. А Бог хоче не філософії, не теології, а щоб його народ свідчив про нього, який добрий Господь.
Ми будемо молитись до нашого Господа зараз, щоб Бог нам дав розуміння, бажання і помазання. Просто розказувати, от ти людину зустрів в автобусі і не говориш оце все підряд. Не говориш, а починаєш йому говорити, який великий твій Бог. Алілуя! Нічого не розказуєш, не пристаєш до ніяких пустих балачок. Ти просто говориш, який великий твій Бог. Не розказуй йому, що там на небі, що під землею. Не видумуй, не мудруй, не філософствуй. Просто от зустрів людину і кажи, який великий Бог. Ви знаєте, як правило, люди не перебивають таку розмову. Коли їм пробують втулити якусь теологію вражеську, люди тікають. Но коли людині починаєш розказувати, який великий Бог, який добрий Бог, який милосердний Бог, який сильний Бог, даруючий мир, радість і спасіння, знаєте, людям подобається це чути. Вони хочуть за щось зацепитися. Давайте станемо всі проповідниками миру, проповідниками радості і проповідниками спасіння. Бо Бог сказав, що такі проповідники, Він каже, які прекрасні ноги у таких людей. Ви відчували таке, от виходить людина за кафедру і починає поносити когось. Що ви відчуваєте? Скажіть чесно. От починають когось злословити, чи хвостити, наговорювати на когось, засуджувати когось. Ти сидиш такий з'їжений, тобі некомфортно, людська душа не хоче це чути. А виходить проповідник за кафедру і починає розказувати, який великий Бог, який таке і таке зробив в його житті. Що ти відчуваєш? Душа лікує, бо Бога славлять. Твоя душа любить, коли прославляють Бога, і ненавидить, коли когось осуждають або чернять. Ми мусимо цього вчитися. Мусимо цього вчитися. Ми навчимося. На це пройде певний час. Хто пробував їздити за рулем, він знає. І сцеплення відпускалося не так, як би хотілося. І машина глохнула, і пальцем у візка нам показували на нашу водійську якість. Ми все це пам'ятаємо. Но, слава Богу, на сьогоднішній день якось сцеплення більше не скаче. І трошечки, уже чуть-чуть можемо, слава Богу, додому доїхати. Бо я коли вчився їхати, доїжджав до адміністрації на Крушельницькій, там глушив машину і на Руську йшов пішки. Я боявся, що когось придавлю або мене.
Я боявся. Так буває, як Павло каже, у всіх святих. Всі люди вчаться. Ви знаєте, є такий вірш у притчах Соломона, такий отрезвляючий. Написано: скудоумний, людина, якій бракує розуму, вона висказує презріння до свого ближнього. Коли ти зі зневагою говориш про ближнього, Бог каже, що Він би хотів тобі добавити трошки розуму. Він би хотів добавити тобі і мені розуму, коли ми зневажливо говоримо про інших людей. Бог хоче, щоб ми навчилися говорити добро, говорити радість, говорити мир, говорити про Господа. Ти ніколи не осоромишся. Похвалися людиною, завтра впаде ця людина. А похвались Господом, Він вічний, Він сильний. Не осоромишся. Ти й не розкажеш десятої частини про Його славу. Вчися це говорити, вчися. Давайте попробуємо. Сьогоднішнього дня от когось зустрінемо і будемо йому не казати, яка в нас благословена церква, який в нас мудрий пастор, та щоб його з тою політикою. То не наше. Ми не будемо хвалити пастора, не будемо хвалити навіть церкву, не будемо там президентами займатися, на то є люди, які вивчилися. Ми будемо звіщати чесноти того, хто нас покликав у своє дивне світло. Ми були колись не народ, а нині народ Божий. Давайте будемо хвалитися Ісусом. Будемо хвалитися Ісусом. Розкажемо людям все, що нам в житті зробив Бог. Хтось сидів без куска хліба, а сьогодні їсть хліб з маслом. Хтось був хворий, а його Бог оздоровив. Хтось був п'яниця, а сьогодні спасенний. В когось життя толку не було, а Бог навів толк. Розкажи людям, це сама чудова проповідь. Розкажи, що зробив тобі Бог. Був цукор 15, тепер 6. Розкажи. Марія свідчить, розказує, що племінників має 9 на війні, ні один не загинув. Іди і розказуй всім в Тернополі. 9 маю, ні одного не торкнулася смерть. Слава Господу! Ось був Тернопіль обстріляний. В п'ятий поверх попало. Жаль, є жертви. Сестричка наша з церкви Христина на першому поверсі. Бог зберіг, Бог зберіг. Могло попасти в її квартиру, там різниця в метрах. Вікна повибивало, нічого не пошкодило. Зберіг Бог Христину, зберіг Бог Лілю. Чому? Бо він Бог. Іди і скажи, що зробив з тобою Бог? Що зробив з тобою Бог?
Тому, друзі, давайте ми зараз помолимося такою молитвою і попросимо у Ісуса: Ісус, навчи мене Тебе хвалити. Ви знаєте, на фірмах є такі рекламні агенти. Одні хвалять пепсі-колу, другі пральні порошки, треті рекламують там косметику, лікарства. Ти пропонуєш пепсі-колу, чоловік напився і отравився. Проповідуєш ту, рекламуєш косметику, помастилася людина, лице стало ще гірше. Ви знаєте, то небезпечний бізнес. Ну, люди це роблять. Хвалять, бо їм платять. Нам Бог заплатив своїм Сином Христом. Це сама висока ціна, яку можуть заплатити, щоб ми були рекламними агентами Христа. Не пепсі-колу хвалили, не людину якусь хвалили, а працювали на Ісуса. Рекламний відділ Ісуса Христа називається церква. Рекламний відділ. Він рекламує свого Господа. Один чоловік пережив милість, кличе брата свого, рекламує йому Христа. Ходи, брате, йди й подивися. Жінка-самарянка, яка почула Слово Боже, що той, якого ти маєш, не чоловік, зрозуміла, що він людина від Бога, що вона робить? Вона біжить до міста, кличе людей, рекламує Христа. Ходіть і подивіться. І ви так робіть. Кажіть людям, ходіть і подивіться не на Івана і не на Степана, а ходіть, подивіться на Господа, що Він робить між нами, який Він великий і чудний. Молимося. В ім'я Ісуса Христа, Боже наш, Ти би дуже хотів від нас, алілюя, щоб ми славили Тебе, щоб ми вміли людям розказати про Тебе, похвалитися Тобою, який Ти добрий, який Ти милосердний, який Ти чоловіколюбивий, скільки Ти робиш добра і блага людям, алілуя. Господи, хто як не ми, церква Твоя, буде це робити, Господи? Навчи мене, навчи моїх братів і сестер не займатися пустими розмовами, не обговорювати когось, не говорити про недостатки людей, а говорити про Тебе, Господи, який Ти чудний, який Ти великий, який Ти благословенний. І те, що Ти робиш, ніхто не вміє повторити, бо Ти, Господь, єдиний у славі своїй. Алілюя. Дай, щоб ми про Тебе говорили, Господи, не себе рекламували, не себе виставляли, не дітей своїх виставляли, алілюя, а Тебе, Господи, проповідували, Тебе, Господи, рекламували, Тебе, Господи, прославляли, бо Ти єдиний достойний слави і хвали. Алілюя.
Нам ні одна людина не зробила стільки добра, як Ти. Є про що говорити, Господи. Нас ніхто так багато раз не витягав з біди, як Ти. Є про що говорити. Господи, чи знайдеться між нами людина, яка ні разу не переживала оздоровлення від Ісуса Христа? Є про що говорити. Дай, щоби очі наші сіяли радістю, і ми з радістю свідчили Царство Твоє, бо Ти не пекло приготовив для нас, а Царство Твоє, радість Твою, алілуя. Тобі вся слава, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.